Друзі, вітаю! чотирнадцяте жовтня, з вами знову Валерій Клочок. У мене для вас є насправді термінова і дуже цікава новина, яка означає, що переговорний процес про завершення війни запуститься дуже скоро, оскільки пролунали офіційні заяви від Сполучених Штатів Америки і від Кремля. Ви знаєте, що сьогодні вранці Байден вийшов із заявою про те, що він говорити готовий із Китаєм, Північною Кореєю і Росією про нерозповсюдження ядерної зброї. Відповідь від Кремля не забарилася, вже Пєсков дав відповідний коментар. Зараз детально і максимально коротко про те, що відомо на цю хвилину. По-перше, Пєсков сьогодні на брифінгу серед інших питань якось так несподівано сказав, що він почув заяву Байдена і в Кремлі почули. Ну ви ж розумієте, заява Пєскова – це офіційна позиція всього Кремля. Він сказав, що потрібно розглядати всі питання безпеки в комплексі з урахуванням нинішнього стану справ, відповідаючи фактично на пропозицію Байдена про початок переговорів. Що означає безпеки в комплексі? Давайте я вам розшифрую, бо це його пряма мова. В умовах війни, яка ведеться щодо Росії з непрямим і навіть прямим залученням туди ядерних держав, таких як США, Великобританія, Франція, говорити про це, не пов'язуючи тему з усіма іншими аспектами безпеки, абсолютно неможливо. Надалі ви можете розшифровувати, що власне стоїть за словами Пєскова, читайте Путіна і всієї його свити. Це означає, що предметом переговорів і буде російсько-українська війна. Ну, можливо, вони скажуть, ви звідси виходите, ви сюди не втручаєтесь, ви Україні не допомагаєте, ми тоді до всього домовились. Звісно, це максимальна вимога Путіна і Кремля, але вона точно не буде задоволена, я більш ніж переконаний, але десь посередині, на жаль, можуть зійтися і без нас. Це якраз історія про Україну без України. Я, на жаль, поки що вбачаю такі не дуже привабливі перспективи, хоча Білий дім неодноразово говорив, що переговорів із Путіним без України не буде. Тому навряд чи ми почуємо конкретні заяви від Байдена чи Кремля про те, що вони там умовно вирішують питання російсько-української війни, але Путін сказав, ми готові. Ну і Байден, як виявляється, також готовий. Росія вважає такі контакти необхідними. Щось раптом сталося. Бо ви знаєте, буквально вчора-позавчора Пєсков давав коментар стосовно інформації про телефонну розмову Шольца та Путіна. І він каже, так, Путін готовий говорити із владою Німеччини. Куди, власне, летить Байден? Буквально наприкінці цього тижня відбудеться туди візит. У Німеччині уже офіційно підтвердили, що буде наприкінці тижня. Дату, деталі ніхто не розкриває. Є попередня інформація, що буде це один день. Я далекий від думки про те, що туди у Берлін прилетять умовно Путін, Кім Чен Ин чи Сі Цзіньпін. Ні, такого точно не буде, але попередні домовленості будуть там досягатися. Питання залишається відкритим, чи буде там Зеленський?
Поки що нема такої інформації, я сумніваюся, що, до прикладу, до Берліна запросять Зеленського, бо це офіційний візит Байдена саме до Німеччини. І тут мова не йтиме про якийсь там ширший формат. Можливо, зустрінуться вони із Макроном, із Стармером, прем'єр-міністром Британії. Так, я цього не виключаю. Ну, можливо, за якоюсь вечерею, але не більше. І далі Пєсков також продовжує, що ці переговори не можна відкладати в довгу скриньку, але ми маємо розглядати всі питання безпеки в комплексі з урахуванням нинішнього стану справ, тобто з урахуванням тієї ситуації, яка склалася в Україні. Також Пєсков сказав, ну, з усієї лицемірності, яка йому притаманна, що Росія нібито не загрожує країнам НАТО, хоча буквально сьогодні німецькі представники сказали, що вони очікують удару від Росії по території НАТО у дві тисячі тридцятому році. Чому вони так далеко це відтягують, я маю на увазі німці, я не знаю, бо росіяни готові, як на мене, вдарити прямо і завтра, враховуючи інфантильність Північно-Атлантичного альянсу, ну, лише питанням залишається відкритим, чому вони це не роблять. Але ймовірніше за все, ще раз наголошу, що слова Дональда Трампа про можливість Третьої світової війни, про що я вам розповідав учора, вони дуже близькі до реалій. І справді дуже багато сьогодні заяв є від поляків, від інших посадовців Європейського Союзу про реальну загрозу з боку Росії, Китаю, Північної Кореї, Ірану, введені додаткові санкції проти Ірану. Хоча, мені видається, це допоможе їм як мартному припарка, маю на увазі Європейському Союзу. А санкції точно не нашкодять і самому Ірану. Ну і також е, Пєсков сказав ще одну таку річ. Говорити про те, що саме російські збройні сили для когось становлять небезпеку, абсолютно неправильно, нелогічно, а головне суперечить усьому ходу історії, яка призвела до тієї конфронтації, яку ми зараз усі разом переживаємо. Так, дійсно, бо Захід не дав можливості, і ми в тому числі, здійснити всі плани Путіна в Україні, і тому я вважаю, що точно здачі України не буде, тому що про це багато говорять. Не виключаю, що це буде якась умовна Ялтинська конференція два, як то була по завершенню Другої світової війни, де будуть досягнуті домовленості. Чи будемо ми там представлені? Я поки що сумніваюся, що відповідь на це запитання може бути ствердною, оскільки нас не розглядають як суб'єкт. Це треба визнавати, нам треба до цього прагнути. Але зверніть увагу, що добилася Росія. Росія добилася того, що Байден готовий з нею говорити. Я маю велике сподівання, як я говорив вранці, що ця зустріч, яка відбудеться, лише покладе початок врегулюванню воєн у світі, але чи буде він результативним, ми побачимо. Тому що поки що в мене в цьому плані великого оптимізму немає. Враховуючи те, як демонструють зараз свою силу Північна Корея, Китай поблизу Тайваню, Росія, яка демонструє справді свою силу через долучення навіть північнокорейців у війні проти України, та як сьогодні Іран підіграє Росії на Близькому Сході, все це створює дуже непросту, непривабливу картинку для всього європейського і американського істеблішменту. Тому дійсно потрібні дуже рішучі кроки, на які Байден поки що, як на мене, не готовий. Але, можливо, якраз за підсумками цієї зустрічі, де, до речі, він сказав, ми готові зустрічатися, але без будь-яких попередніх умов. Американці на цьому наполягають. Сходимося, говоримо, а далі визначаємо. Можливо, щось і зміниться. Буде більш-менш для нас прийнятне. Нам же робити, друзі, своє. Бити ворога, допомагати нашим Збройним силам України, донатьте кому можете, кому довіряєте, скільки можете, бо не будеш годувати свою армію, будеш годувати чужу. Все дуже просто. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, поширюйте це відео своїм знайомим і друзям, бо це фактично публічне визнання початку переговорного процесу про завершення воєн багатьох, в тому числі на Близькому Сході. Хоча в Ізраїлю, чесно кажучи, своя думка з цього приводу, він її ще не озвучив. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.